Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, вчора, здається, вчора зранку на п'ятому каналі було, був такий заголовок. Я казала, вже розказувала, мені важко м, знайти тему, а, тому що я не встигаю її шукати. І ось інколи ви мені підкидаєте, а інколи просто якийсь заголовок. І тут був такий: «Сможет ли Путін повторить судьбу Каддафі?» Ви знаєте, я трошечки змінила, не е, Путін. Я зараз вам зачитаю. Хто повторить е, долю Каддафі? Путін, Лукашенко чи Зеленський? Давайте подивимося. Е, хто не знає, яка була доля Каддафі, зайдіть в Вікіпедію, там все є. Тобто його добряче пошмагали, скажімо так. Познущалися трохи над ним, ем, здається, населення. Оті повстанці там чи хто. Гаразд, дивимося. Е, хто, яка вірогідність, що долю Каддафі, е, ну, скажімо так, повторить Путін? Е, повторить, можливо, Лукашенко, а, можливо, Зеленський. Давайте подивимося. От мені цікаво. Ну, дивіться, трічка монет залежить від е, нас з вами. Дивимося, Путін. Ну, тут скоріше, зараз я буду докладати. От Лукашенко випало. І Зеленський сам випав тут. Давайте докладемо. Не будемо гадати, а докладемо. Но якщо брати по одній карті, то Путін і Зеленський. Лукашенко ні. Але якщо брати, що означає ця карта, розумієте, десятка мечів, так. Якщо вона відповідає так чи ні, то ні. Але, в принципі, тут ви бачите десятка мечів. Ну, все рівно, давайте ми подивимося. Так, Путіна може чекати. От Путіна може чекати. У нас тут трієчка монет, а тут вісімка монет. Тобто, це залежить від тих, хто його охороняє. Може. Тут вірогідність є. Тепер дивимося Лукашенка. Ну, Лукашенко повезе. Бачите, от Лукашенко повезе. Ні, скоріше за все, ні. Але, з другого боку, Він або відкупиться. Ну, він ні, Лукашенко ні. Скоріше за все, ні. Карта та могла і казати, що ні. Тепер дивимося на Зеленського. А він відлюдником залишиться. У нього не буде доля Каддафі. Бачите, втікає. Людина втікає. І людина десь, на, може навіть на відлюдний острів. В нього десь є запасний варіант. Скоріше за все, ні. Путін може. От найвірогідніше це Путін. А, знаєте, мені згадується, як його? Не Наполеон на острові а, помер. Я, я от зараз не згадаю. От пригадайте мені, хто на острів, чи Констанца острів, чи, чи який. От бачите, щось я... Гаразд. Хто пам'ятає, хто, кого засели, за, від, відправили в ссылку на не, на безлюдний острів. Ось, згадала слово. Якщо, мені здається, Наполеон. В заслання його відправили. Ось, ось, ну, ось виглядає Зеленський, він е, отшельником помре. Він, ну, не те, що помре отшельником, а десь е, в уєдиніться відлюдником піде. Піде відлюдником, піде в незабуття. Ось. А з, від, з усіх тільки Путін. Путіна може чекати така доля. Але, але чомусь мені відчувається, що ні. Мені відчувається ні. А, ви знаєте, а, а, у москальні не хватить духу. В них не хватить духу. Там занадто його, навіть його, ні, ні одного з них. Ні одного з них. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!